Мир вам, дорогі брати і сестри, мене звати Олег, я приїхав до вас із Києва. Я хочу з вами поділитися словом. Тема моєї проповіді – «Не відступайте назад». Я хочу зараз прочитати Псалом 118, 49, 50 вірші. Висвітліть, будь ласка. Псалом 118, 49, 50 вірші. Пам'ятай про те слово своєму рабові, що його наказав ти чекати мені. Це розрада моя в моїм горі, як слово твоє оживляє мене. Амінь. Сідайте. Як Бог сказав слово? Слово Боже – це дуже дорогоцінне слово, це порада, настанова, це коли пастор наставляє, коли брати можуть поділитися словом, коли ми дуже багато слухаємо і вкладаємо в серце. А навіщо нам слухати це слово? Навіщо? Кожен особисто, кожного доля є різна. І різне з'являється в житті, і труднощі, і перешкоди, і багато чого не розуміємо. І думаємо, як це вирішити, кожен особисто в своєму житті. І коли ми зупиняємося, ми розуміємо, що треба повертатися до слова, до слова повертатися, яке наставляє нас, яке нагадує нам, і тоді нам легше йти, підкріпляє нас. Далі можемо пройти, і воно допомагає нам. Це дуже важливо, дуже важливе слово зберігати в серці. Наступне, що я хочу прочитати, це Ісая, 50 розділ, 4-5 вірш. Ісая, 50 розділ, 4-5 вірш. Написано цікаво, що Господь Бог мені дав мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні. П'ятий вірш. Господь Бог відкрив вухо мені, і я не встав неслухняним, назад не відступив.
Бог важливо, коли Бог говорить до нас зранку раннього, коли ми можемо зустрітися з іншими, поділитися словом, з дітьми, коли батьки кличуть дітей, щось хочуть їм розказати, коли ми можемо питатися цим словом. Ісус, коли виростав, Він пішов в храм, де були дорослі, де були священники, і він просив його вчити, він хотів, щоб він слухав, що вони вчили, і він готовий був жертвувати собою, він готовий був учити, допомагати. І це Бог вчив його з дитинства. Він вкладав його серце в Ісуса, щоб він потім міг стати і виконати його волю. І коли вже наближалося, коли Ісуса мали арештувати, раніше Ісус в Гефсиманському саду молився, боровся, в нього піт стікав кров'ю. Це не була його воля, напевно, він не хотів, але він розумів, що він хотів виконати волю. Він згадував, що він повинен піти на розп'яття, він повинен йти до кінця, повинен страждати, бути розп'ятий, віддати себе в жертву за нас, щоб людей спасти. Він це прийняв, чашу страждання випив до дна. Він не мімо не пройшов, він прийняв це. І він був готовий піти на хрест до кінця. А тепер питання. Ця жертва допомагає нам? Так, ця жертва нам допомагає. Ми можемо згадувати його жертву, його страждання, і завдяки цій жертві можемо ввійти в небо, отримати спасіння. Хай Господь допоможе кожному із нас в серці берегти Його Слово. Я хочу розказати один приклад. Апостол Павел, Бог відкрився йому, він був дуже злим, але Бог його змінив, він його вибрав. Він його вибрав в ту посудинку, що він міг свідчити перед Богом, за Бога перед царями. Він розумів, що може страждати. І апостол Павло це розумів. І коли він служив, трудився, свідчив, проповідував, він терпів страждання, але він просив Господа, щоб він допоміг йому в цих стражданнях. Він був наполегливий в проханнях Бога, і Бог його потішав, розраду йому таку давав, підкріпляв його, давав надію в слові. І він так возростав і бачив, люди бачили, що він і в тюрмі був, і арештований, і різну біду терпів, але він був готовий служити заради Господа, віддати себе в жертву. Він слухався Господа, він не здавався, хоча було дуже важко. Але він завжди мав побудження Боже, що це важливо і повинен виконати.
Третє, наступний приклад – це пророка Єремія, 30 розділ, 20 розділ з 9 по 12 вірш. Єремія, 20 розділ. І я був сказав, не буду його споминати, і не буду вже ймення його говорити. І стало це в серці моїм, як огонь той палючий, замкнений в кості мої, і я змучився тримати його і більше не можу. Бо чув я обмову численних, ось страх навколо, розкажіть, донесемо на нього. Кожен муж, який в мирі зо мною, чатує мого упадку та каже, може буде обманений і переможемо його, помстимося над ним. Наступний. Та зо мною Господь, як потужний силач, тому ті, хто женеться за мною, спіткнуться та не переможуть. Будуть сильно вони посоромлені, бо робили без розуму, вічний сором їм буде, який не забудеться. А Господь Саваот випробовує праведного, бачить нирки та серце, хай над ними побачу я помсту твою, бо тобі я відкрив свою справу. Пророк Єремія особисто багато переживав, мав багато переживань. Було багато противників, хто його не приймали, не слухали. Йому, як ви думаєте, легко бути служителем, пророком? Ні, це дуже важко, коли тебе не слухають, але він возростав. І його було кинено в колодязь, і він там що казав? Не хочу, не хочу вже більше розказувати, не буду, не буду вже розказувати, все, це напевно. Але роздумував, роздумував і хотів зупинитися. А Бог каже, що? Підкріпися, підкріпися через серце. А відки? А Бог раніше говорив багато, і те, що ти складав в серці, згадай. І не треба зупинятися. І він почав по-іншому говорити, що Бог поможе, і Бог буде далі разом працювати з ним і служити.
Не свою треба мудрість, не свій розум треба класти вище, а Божий. Все зберігати в серці, слухатись Його, те, як Він проводить. І Він нас випробовує, щоб ми могли бути вірні. Це дуже важливо слухати Господа, слухати Його голос. І четвертий приклад, який би хотів поділитися, це Псалом 72, 23 вірш. Написано так в псалмі. «Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє й моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля навіки». Ім'я одного чоловіка Ісав. Він дуже нарікав на своє життя, страждав, йому було дуже важко, він падав, хворів. І він роздумував, що в душі, всередині має бути якась тверда основа. І розумів, що разом з Господом, що б не було, друзі хороші, погані, ніхто не зможе підтримати. Мене потішити хто зможе? Хто зможе потішити? Ніхто, тільки Господь. І Асаф говорив, щоб Господь завжди був зі мною, щоб Він завжди був основою моєю. І все, що на землі, діла, все це не бажає нічого, хоче тільки вічно бути з ним, готовий віддатися Господу. А Бог буде в нашому житті, якщо ми готові будемо бути з ним. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, зараз дуже важливо, дуже цінний час. Зараз дуже багато Бог вічного дає нам в наше життя в серце. Добрі, прекрасні дні, благодаті дні, щоб ми могли запасатися цим, збирати собі в серце, щоб ми не забували Його Слово, щоб Він міг вкладати в наші серця, щоб ми мали особисті відносини з Ним, бо якщо настане дуже важка доля, щоб це все ми могли брати з свого серця, все, що Він міг нам нагадувати те слово з нашого серця, щоб ми могли потім використати це в своєму житті.
Пам'ятаєте, коли було в Радянському Союзі Біблії було дуже мало, але збиралися, хтось проповідував, і всі так уважно слухали, записували, переписували пісенники, Біблії переписували, щоб мати, для дітей розказували. Так все-все-все берегли це. Було дуже важкий час, але Бог вірний, Бог дав свободу, і в нас кожного є цей час, щоб ми кожен міг запасатися. А може настати час, коли все зміниться. Тому нам треба берегти, приймати це все, запасатися, не забувати, згадувати, щоб ми могли розуміти все, а не «ой, що це ми не розуміємо» або щось не знаємо. Все-все-все берегти в серці. І зараз наш час милосердя, ми дуже вдячні Господу, слава Богу. Нехай кожному з вас Господь благословить. Амінь.